Поліка, сюди, туди вийшла сюди. Куди піднімають? Мамо, да. Со Мамо. Соль? Ну, сколько грам? Где-то да, 900. 900 грамів? Вот да. ти взяв? На закладки. На закладки добра? Mm -hmm. Шоста година п'ятдесят хвилини. З метою фіксації відомості причини кримінальне правопорушення самоусіб, які причетні до його вчинення. Чукайте вуличні наркотичні засоби, психотропної речі або їх аналогів. Прикурсові зняють їх незаконно вигляд на зберігання переселення з метою збуду. Вам вручаю копію ухвали. Ознайомтесь, будь ласка. Всім права роз'яснені, зрозумілі. Так. Ознайомившись з ухвалою, чи є в будинку зазначені в ухвалі речі, а також заборонені до цивільного обуву, такі як наркотичні засоби, психотропні речи, прекурсори, Зброя, вибухівка, патрони, набої е і інші зазначені в житті частині речі. Що є... є, де є, де лежить. Що у вас там лежит? Давайте спочатку, щоб... — Там сейф лежить, в сейфі лежить соль, шишки, і якщо не вшивають, може кольоти там лежати. Звідки отримали, Яким чином у вас походження ці? Взяв вчора на закладки, вчора на мітро вирілиться з целю типу, того, що мені треба було передати і просто, і все. Это сейф, типа, весь а який, каким чином вы отримали party? информацию еще до закладки, кто вам ее надал и кому вы должны были передать? В телеграм, в, в, телеграм в телеграм канале э, пришло уведомление, э, переписывался с, с, оператором, типа, э, потом после того, что типа забрал когда закладку, э, вся переписка полностью удалилась. Ну, ласка, идем до сейфа. Выходи, до сейфа находишься. А вот. Что, на этот, на этот. На Дніпропетровщині 20-річний юнак організував злочинну схему, фігуранти якої виготовляли понад 6 тисяч доз альфа-півпів щомісяця і отримували за це по півтора мільйони гривень прибутку. Про це повідомляє Національна поліція України. За даними поліції, організував злочинну діяльність 20-річний мешканець Дніпропетровської області. Він залучив до незаконної діяльності ще шістьох місцевих мешканців віком від 17 до 31 років. Зазначається, що Нарколабораторію лідеру групування облаштував в орендованому гаражі. Правоохоронці повідомили, що такий бізнес приносив їм понад півтора мільйони гривень доходу на місяць. Днями зловмисників затримали. А хто це вже було таке? Прийшло, так? 9 година, 16 хвилин, обшук завершено. Окрім того, за результатами проведення обшуку прийнято рішення про ваше затримання у порядку статті 208 Кримінального, кодексу, Кримінального процесуального кодексу України на 72 години за підозрювачою злочину передбачено 3 з 307 Кримінального кодексу України. Слідчими головного слідчого управління національної поліції спільно з працівниками департаменту боротьби з наркозлочинністю та департаменту внутрішньої безпеки здійснили досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом незаконного виготовлення, придбання зберігання, пересилання з метою збуту та збуту, особливо небезпечної психотропної речовини, обіг якої заборонено в особливо великих розмірах. 20-річний мешканець Дніпропетровської області з метою власного збагачення створив злочинну організацію, до якої залучив спільників віком від 17 до 31 року, між якими розподілив функції злочинної організації. Організатор облаштував нарколабораторію в одному із орендованих гаражних приміщень міста, де займався незаконним виготовленням психотропної речовини. Збут здійснювався шляхом закладок чи відправок, використовуючи послуги пошти з використанням вигаданих анкетних даних та спеціально підготовлених номерів телефонів. Організатор спільно з іншими фігурантами провадження здійснювали виготовлення більше 6 тисяч доз. Психотропної речовини, що забезпечило дохід в розмірі півтора мільйона гривень щомісяця. в жовтні 2023 року. Правоохоронними органами проведено 11 санкціонованих обшуків на території міста Києва, Одеської та Дніпропетровської області. В ході проведення зазначених обшуків фігурантів вилучено 1 кг психотропної речовини готової до вживання. Окрім того, вилучено обладнання необхідне для його виготовлення. Всіх учасників злочинної організації затримано в порядку статті 208 кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру.